Мої вітання, друзі! Ви на YouTube-каналі Т С Н. Мене звуть Мирослав Солонар, і це наша постійна програма «Що на фронті». Станом на друге серпня ми обговоримо те, що відбувається на лінії бойового зіткнення із нашим постійним гостем, військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим. Я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ця ніч була надзвичайно складною для України. Ворог атакував Київ, Київщину дронами камікадзе, також і Одещину. Якщо довкола столиці, безпосередньо в Києві, сили П П О відпрацювали на відмінно, то на півдні Одещини маємо, на жаль, влучання. Саме по портовій інфраструктурі цілився ворог. Маємо знищені, власне, порти довкола Ізмаїла і не лише. Пане Дмитро, кілька слів про цю сьогоднішню ніч, взагалі про сьогоднішній день, щоб такого ключового ви б виділили.
Ну, попри е, атаки Б П Л А по портовій інфраструктурі і по Києву, я би виділив позитив. Це відплатні акції Збройних сил України, мовиться про нанесення ударів по військово-логістичній інфраструктурі окупаційних військ на території тимчасово окупованого Криму. Мовиться про нанесення ударів по авіабазах Гвардійська, Новофедорівка і, відповідно, логістичному центрі в місті Севастополь. Це дуже показово. Крім того, варто і говорити про те, що за минулу добу нам вдалося стабілізувати ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку, незважаючи на всі зусилля окупаційних військ покращити свої тактичні становища.
Так, а щодо портів, пане Дмитро, що, що можна сказати? Тобто,
Пане Мирославе, давайте говорити про те, що нанесення ударів не випадково. Буквально вчора ми з вами говорили про те, що три судна фактично прорвали морську блокаду Російської Федерації і зайшли в гірло Дуная під завантаження українським зерном. І буквально сьогодні вночі російська окупаційна армія наносить превентивний удар як по портовій інфраструктурі, так і відповідно по місцях зберігання зерна, елеватори і е, склади. Досить показово. Тобто Російська Федерація фактично унеможливлює роботу зернового коридору. І це не зважаючи на те, що відбулася телефонна розмова Путіна з Ердоганом, де російський диктатор начебто погодився на продовження зернової угоди. Мовиться про те, пане Мирославе, що Російська Федерація підступно вирішує для себе декілька питань. Перше – позбавлення можливості України виходу в море, це блокування портової інфраструктури, нанесення удару по економіці України. Я нагадаю, зернова угода – це приблизно до тридцяти мільйонів тонн зерна, які були відвантажені, незважаючи на всі надзусилля Російської Федерації. Ну і головне, Російська Федерація намагається витіснити Україну з числа провідних гравців на світовій продовольчій арені. Тобто за рахунок от подібних ударів Російська Федерація вирішує для себе виключно і військові, і політичні, і економічні питання, комплекс питань.
Давайте тепер лінію бойового зіткнення розглянемо, спробуємо зараз проаналізувати з вами. Пане Дмитро, я вас попрошу, давайте подивимося Донецький напрямок. Маємо інформацію, що Збройні сили України мають успіхи довкола Авдіївки.
Давайте.
Так, що можна говорити про ситуацію там станом на от сьогоднішнє число, на друге серпня?
Да, давайте говорити про те, що в районі Авдіївки ми, власне, перехопили певну ініціативу. Мовиться про те, що всі спроби окупантів продавити українську оборону в районі Первомайське і Водяне, це з одного флангу, і відповідно другий фланг – це Красногорівка, Кам'янка, наткнулися на рішучий опір з боку Збройних сил України. Натомість, власне, на Авдіївському напрямку ми можемо говорити про певні тактичні успіхи Збройних сил України. Мовиться про те, що завдяки успішному характеру зустрічних контратак і, відповідно, задіяння ствольної артилерії Збройним силам України вдалося захопити за різними оцінками від чотирьох до шести позицій окупаційної армії. Це невеликий, але це тактичний успіх, який свідчить про те, що Авдіївський напрямок, який вважається одним з пріоритетних моментів наступу росіян, контролюється Збройними силами України. Більше того, я ще раз підкреслю, Збройні сили України нав'язують свій характер бойових дій на цьому критичному для окупантів напрямку.
Вчора ми з вами обговорювали операцію Збройних сил України поблизу ка пе пе Майорське в бік Горлівки. Що сьогодні ви можете сказати, пане Дмитро? Яка у вас є інформація, можливо, інсайдерська?
Не варто говорити про те, що, ну, давайте дочекаємося офіційної інформації Генштабу Збройних сил України. Але наразі е, підтвердилася попередня інформація про активізацію зусиль Збройних сил України в районі Майорське. Ще раз підкреслю, відстань до Горлівки не більше десяти кілометрів. Тобто це відстань, яку Збройні сили України у разі навіть активного протидії окупаційної армії зможуть подолати за досить, ну скажімо так, незначний проміжок часу.
Угу.
Контроль над Горлівкою дає можливість фактично встановлення, ну скажімо так, порушення загальної лінії оборони окупантів на Горлівсько-Донецькому напрямку.
Маємо позитивні новини з Бахмутського напрямку. Збройні сили України відтісняють окупантів із Андріївки. Так, ми це можемо зараз побачити, власне, на мапі Deep State. Що ви можете сказати про, про цей напрямок? Які ми маємо зміни?
Давайте говорити про те, що на цьому напрямку вже ми можемо апелювати даними Генштабу Збройних сил України. Є успішне просування в районі Андріївки. Ба більше того, давайте, пане Мирославе, говорити і про те, що відбулися певні кадрові зміни в окупаційній армії. Це стосується якраз боїв в районі Бахмута. Мовиться про те, що за інформацією російських джерел понижений власне командувач повітряно-десантних військ Михайло Теплинський, і він перекинутий безпосередньо на Бахмутський напрямок. Це показово. Тобто російський диктатор позбавляється можливих учасників військового заколоту і таким чином намагається мінімізувати можливі реальні, реальні сценарії е, усунення його від влади. Стосовно самого Бахмуту. Е, наразі можемо говорити про те, що і в район Кліщіївки, і в район Андріївки окупанти активно перекидають додаткові підрозділи е, окупаційних військ. Е, власне, мовиться про саме підрозділи повітряно-десантних військ, які посилені, крім того, загонами «Шторм-Зет» і так званими кадирівськими загонами. Але менше з тим, станом на сьогодні ми можемо говорити про те, що в районі Кліщіївки є успішне просування в районі так званої лісосмуги. Ба більше того, за оцінками самої російської сторони, населений пункт Кліщіївка знаходиться в так званій сірій зоні. Тобто питання, власне, можливої деокупації і Андріївки, і Кліщіївки – це знов-таки питання часу.
Вище по мапі північно-східний напрямок, гарячий, так, і Лиманський, і Куп'янський. Про що можна говорити тут? І де є успіхи Зе Ес У, де ми тримаємо міцну оборону, де, можливо, ви бачите просування ворога?
Наразі ворог намагається атакувати на Куп'янському напрямку в районі Лимана Першого. Буквально останні дні це намагання окупантів покращити свої тактичні становища за рахунок передислокації і додаткових підрозділів і, відповідно, засобів ураження. Основні напрямки наступу окупантів – це в район Сіньківки, з району Лимана Першого і Вільшани. Причому Вільшани використовується як фактично тилова база накопичення підрозділів окупаційної армії.
Угу.
Але менше з тим ситуація, незважаючи на всю складність, вона контрольована Збройними силами України. Ми можемо говорити про те, що завдяки зусиллям Зе Се У ситуація на Куп'янському напрямку, вона наразі стабілізована. Тобто за останні дні просування з боку окупантів не зафіксовано. Це, власне, і витікає з карт Deep State, повідомлень Генштаба Зе Се У і навіть з інформації так званих російських воєнкорів. І ще раз підкреслюю, Лиман Перший на, на сьогодні є однією з ключових точок російсько-українського протистояння на Куп'янському напрямку.
Mm.
Інша е, гаряча точка, це трохи нижче, це так званий Сватівський напрямок, бо його останніми днями вже почали виокремлювати. Е, це район Новоселівське, Кривошиївки. Окупанти намагаються продавити оборону Збройних сил України, але знов-таки завдяки, ми вже можемо говорити, передислокації додаткових підрозділів, ситуацію в цьому районі вдалося стабілізувати. Подальшого просування окупантів вглиб територій, контрольованих Збройними силами України, наразі не зафіксовано. Аналогічна ситуація, так, прошу.
І так.
Аналогічна ситуація, мовиться про успіхи Збройних сил України вже не тільки в моменті активної оборони, але й відповідно успішний характер контратак. Це в районі Новоєгорівки і відповідно в районі, так, дякую, і е, в районі Надії. За вчорашню день і сьогоднішню ніч окупанти намагалися покращити свої тактичні становища в районі Новоєгорівки, але на, зустріли характер зустрічних контратак з боку Збройних сил України. Наразі Новоєгорівка фактично повністю знаходиться під контролем Збройних сил України. Подальше просування окупантів на так званому цьому плацдармі призупинено. Більше того, варто говорити про те, що за останній тиждень Збройні сили України повернули раніше втрачені позиції, а це приблизно вже до двадцяти квадратних кілометрів. Тобто ми суттєво знизили оперативні можливості окупаційних військ в районі Райгородки, Новоєгорівки і, відповідно, Джерельного. Основне завдання окупантів – це намагання відкинути Збройні сили України, відповідно, скажімо так, і розширити свій плацдарм за річкою Жеребець.
Пане Дмитро, перед тим, як ми перейдемо до Лиманського напрямку з вами, це південніше, так, можна говорити про те, що е, наступ великий, як вони говорили в телеграм-каналах рашистів довкола Куп'янська, захлинувся зараз? Чи все-таки зарано про це говорити?
Зарано. Давайте говорити про те, що тривають важкі бої. Причому, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, за вчорашній день це активний характер дій з боку окупаційної армії. Була задіяна і штурмова авіація, і відповідно засоби ураження, ствольна реактивна артилерія. На окупанти намагаються розтягнути цю ділянку фронту і відповідно спровокувати Генштаб Збройних сил України щодо введення оперативних резервів для прикриття цих можливих напрямків прориву з боку окупаційних військ.
Про Лиманський напрямок, будь ласка, ваша аналітика.
Лиманський напрямок. За вчорашню добу окупанти намагалися продавити українську оборону в районі Білогорівки. Бої тривають в районі кар'єру і, відповідно, в районі Григорівки. Є певні тактичні успіхи окупантів в Серебрянському лісництві за рахунок введення додаткових підрозділів сто сорок четвертої мотострілецької дивізії. Крім того, власне, окупанти намагаються, скажімо так, використати чисельну перевагу в живій силі, відповідно в засобах ураження, для подальшого продавлення української оборони в районі Діброви. Але на сьогодні ми можемо говорити, що і на цьому важкому відтинку фронту зусиллями Збройних сил України ситуація стабілізована.
Угу.
Подальшого просування протягом тижня не зафіксовано. Є намагання окупантів, я ще раз повторюю, покращити свої тактичні становища в районі Серебрянського лісництва. Але вони е, постійно, ну скажімо так, нейтралізуються е, завдяки зусиллям Збройних сил України.
А перед тим, як ми з вами розглянемо південний напрямок, пане Дмитро, хочеться з вами обговорити знову ж таки епопею довкола польсько-білоруського кордону. Вчора була інформація про це, до речі, і говорили і в польській стороні, так, що гелікоптери Білорусі порушили повітряний простір Польщі, так. І в той же час сьогодні соцмережами, телеграм-каналами ширилася фотографія, напевне, що це фотошоп, але ну, ви зараз розкажете свою думку, що нібито бойовик П В К «Вагнер» там сфотографувався на кордоні з Польщею. От позаду нього був знак Польщі. Ну, що ви про це можете сказати?
Це елементи інформаційно-психологічної операції російської е, спецслужб. Не більше того, намагання е, підвищити градус напруги, відповідно, безпосередньо на кордонах з країнами НАТО, спровокувати польську сторону на е, певні дії. А певні дії – це, відповідно, відплатний вогонь е, по можливих порушниках кордону і, е, ну, скажімо, задіяння додаткових підрозділів в моменті прикриття білорусько-польського кордону.
Варто говорити про те, що на сьогоднішній момент основні зусилля і Пе Ве Ка Вагнера, відповідно білоруських спецслужб в моменті дестабілізації ситуації, це, скажімо так, за рахунок потоку нелегалів.
Угу.
От саме фізичне прикриття цих потоків і здійснює Пе Ве Ка Вагнер. Тобто за рахунок неконтрольованого, скажімо, потоку нелегальних мігрантів вони намагаються стабілі-, дестабілізувати ситуацію не тільки в Польщі, але й відповідно при Балтійських країнах.
Зрозуміло. По південному напрямку, пане Дмитро, що ми можемо говорити? Де є успіхи Збройних сил України, де точаться важкі бої?
По південному напрямку давайте почнемо, власне, ну, якщо ви вже, давайте, напевно, з Времівського виступу ми почнемо. Можемо говорити про те, що наразі ситуація в районі Старомайорського, вона стабілізована завдяки, знов-таки, введенню додаткових підрозділів Збройних сил України. Всі спроби окупантів покращити свої тактичні становища і, відповідно, вийти на попередні були повністю нейтралізовані. Більше того, да, наразі ми можемо говорити про те, що є успішний характер просування Збройних сил України в районі Урожайне. На схід від населеного пункту є просування Зе Се У приблизно на чотириста-п'ятсот метрів. Тобто це серйозні результати, про які ми вже можемо говорити.
Угу.
Крім того, між Приютним і Завітним Бажанням тривають важкі бої за вихід на оперативні простори в напрямку Володина. Наразі спостерігаються і успішні дії Збройних сил України біля Новодонецького. Тобто, я думаю, що найближчими днями ми почуємо приємні новини щодо стану подій і навколо Новодонецьке, і навколо Новомайорське. Варто говорити про те, що ми з вами вчора вже говорили, але я нагадаю, за інформацією російської сторони, окупаційна армія начебто змушена була покинути населені пункти Новодонецьке і Новомайорське. Поки підтвердження з боку Генштабу Збройних сил України немає. Єдина інформація, яку оприлюднив Генштаб Зе Се У, це те, що Збройні сили України мають певні просування в районі Новодонецьке. Тобто в найближчі дні, я ще раз підкреслюю, бо я так розумію, що будуть позитивні новини з цього напрямку.
Угу.
Пане Дмитро, хочеться з вами ще таку тему обговорити, бо я просто бачу, скільки зараз в ЗМІ несеться довкола цього зради, так, що президент Сполучених Штатів хоче профінансувати зброю для Тайваню в рамках бюджету для України. Там вже почали писати, що от взамін допомоги для України Америка буде фінансувати Тайвань, але цими ж грошима, що виділялися для України. Що ви про це можете сказати? Це отут пише Financial Times з посиланням, знову ж таки, на власні джерела.
Давайте говорити про те, що за останній період це третя публікація Financial Times, яка не відповідає дійсності, ба більше того, вносить ознаки активних операцій. Ще раз підкреслюю, шановне товариство, активні операції – це фактично інформаційно-психологічні операції з метою просунення дезінформації. Певною ознакою проведення інформаційно-психологічних операцій є посилання на неназвані джерела інформації. Ще раз підкреслюю, три випадки за тиждень – це вже показник. Тому питання тут навіть не до Financial Times, а українських ЗМІ, які, на жаль, без перевірки інформації поширюють відверті фейки російських спеціальних служб.
Угу.
І тут питання вже до діяльності відповідної Служби безпеки України і Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Власне, ці структури мають реагувати оперативно на подібні зовнішні виклики в інформаційному просторі України. На сьогоднішній момент основне завдання російських спецслужб – це, власне, знизити рівень військово-технічної співпраці між Сполученими Штатами і Україною і, відповідно, створити передумови для штучного конфлікту між політичними проводами цих двох країн. Тому, шановне товариство, не поширюйте, власне, неперевірену дезінформацію. Україна не залишиться сам на сам, тим більше, що буквально напередодні появи цієї інформації Сполучені Штати заявили про виділення одного і двох мільярдів доларів гарантованих під, власне, запозичених грошей під гарантії уряду Сполучених Штатів.
Угу.
Це показник, пане Мирославе. Тому про які, скажімо так, можливі, ну, скажімо так, зрушення в моменті фінансової і військово-технічної підтримки з, з боку Сполучених Штатів наших зусиль в моменті протистояння російської агресії взагалі не мовиться.
Угу. Дякую, пане Дмитро, за те, що внесли якісь корективи, певну ясність, а то просто зараз скільки інформації, що, чесно кажучи, інколи в цьому всьому ти починаєш губитися і вже не знаєш, а чому ж насправді вірити. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Т С Н. Для вас працювала я, Мирослав Солонар, та військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. Це була наша програма «Що на фронті». Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу, залишати свої коментарі в підтримку. Разом віримо в Зе Ес У. Все буде добре.
Тримаємо стрій.